Всім привіт! Сьогодні третя серія цього. Ну, ви зрозуміли. Сьогодні третя серія 99 ночей в лісі. І це дуже круто. Це аж третя серія. Ой. А мені треба поїсти. Ой, як мені все мені треба їсти. Так, зараз я буду по дорозі їсти. Морква їсти. Моркву їсти. Якщо я не дивилися минулу серію, ми з якимось чуваком, не знаю, що це, хто це, ми збудували тут круту хату. Таке відчуття, ніби ми вже 100 днів прожили, а зараз ми тільки 23 дня прожили. Нам треба ліжко скрафтити за 20 дерева. Точно правильно тоді добувати дерево. А зараз я можу вам сказати одну важливу штуку. Підпишіться на мій канал. На моєму каналі дуже багато контенту, дуже, дуже крутого контенту. Там ми можемо скоро зробити, може, а може не скоро, на якийсь перший мій стрім. Просто я ще не вмію робити стріми. Якщо ви не збираєте за це літо 100 підписників, я зроблю для вас дуже круте відео. І якщо я навчуся робити, я зроблю розіграш. Що він? Що там? Що там? Що там? Що там? Що там таке? Що там? Поняв? Єй. Ви мене... Він застряг? Він застряг! <laughs> У нас потух вогонь, короче, я сам. Ні, я з цим чуваком. Короче, він потух. І в нього тепер червоні очі. Він, короче, побіг на мене, а зараз він не може мене просто атакувати, бо що він застряг. Геніально. Добре, ти ще й похилився хіба що. Чувак! Help me. Типу. О, ти досі там? Я тебе трошки так порозважаю. Чувак, а тобі все? Ти все одно так буде. О, геніально. Він побіг? Він пропав. Фух! У нас потух вогонь. І нам треба збирати швидко дерево. У мене ж є дерево. Йой, це аж 4%. Блін, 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 блін. Чувак, ти молодець, ти що добуваєш дерево? Треба прокачані сокири, щоб...
Так, сразу в дерево. Сразу в вогонь. Сразу у вогонь, сразу у вогонь, вогонь, вогонь. Вогонь, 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 вогонь. Тут це розслабоня, мені це не розслабоня. На що я це роблю? Наші ми все, майже все дерево використали. Біжим. Я зроблю багато дерева, а ти. Я зроблю. Я буду добувати дерево, а ти будеш ставити, а я поки що. Якщо ми проживемо так один день без цього. Ну, коротше. Без дерева це буде дуже погано. Та все одно. А, там у нас добре, все добре, все добре. У нас скільки там процентів? 20. 6! Ставим! Фу, 10, 10, 10, 10. Та що я в це крісло? Тут не розслабоня. Тут не розслабоня, тут не розслабоня. Та. Може, я поб'ю свій рекорд в 99 ночей. Може, нам це відео треба розділити на, може, на 5 частин. Давайте, коли ми дійдемо до 30-го дня або до 40-го, або доки я поранюся, а тоді ми закінчимо відео. Окей, ми закінчимо відео, коли буде або 50, або 50 з чимось днів, або 40 з чимось днів. Дерево, дерево, дерево. Дерево, дерево, дерево. Став вогонь. Чувак, ти взагалі забув. Нам капець. Нам капець. Ти там. Ти реальний? Ти реальна? А сховайся. А я, коротше, сховався, я сикло. Я знаю, ти ще. Та бо того, що буде, що нас зараз будуть атакувати. Я не хочу бути таким. Таким я забув. О, дитина застрягла. Ось сюди я хочу просто зайти і тут бути, щоб мене ніхто не турбував. Я просто тут сховаюсь, як секло.
Ще плюс мені треба. О, ще плюс їжа. А що ми тут не брали? Геніально. Пацан, лови їжу. Ну, подумай, що ти тортик з'їм. Дякую за файну їжу. Ну, вибач, але мені треба то їсти. Ням. Ням. Ну окей, ми на цьому закінчимо відео. Ми дійшли до 26-го дня. І зараз цьому чуваку дам всі свої речі. Щоб він не. Так. Щоб він. Ні, не можна. І коротше, всім па-па. Всім па-па. Я це спеціально зроблю. Уф. Ні, він мене не. Ні, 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 ні. Всім па-па.